У Вірменії вшанували пам'ять жертв масових убивств на території колишньої Османської імперії у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Вночі і вдень люди нескінченним потоком приносили квіти до меморіалу у Єревані. Напередодні сотої річниці трагедії Вірменська апостольська церква канонізувала півтора мільйона загиблих. Влада Вірменії та низки інших країн називають ті події геноцидом. В урочистостях у Єревані взяли участь офіційні делегації з понад шістдесяти країн. На церемонії був присутній і французький співак вірменського походження Шарль Азнавур. Покласти квіти до обеліска прибули президенти Кіпру, Сербії, Росії та Франції. Вірменська діаспора у Стамбулі також відзначила роковини трагедії. Люди вийшли на демонстрацію із вимогою до влади визнати масові вбивства геноцидом. Офіційна Анкара відкидає термін геноцид і стверджує, що причиною масової смерті людей була громадянська війна, під час якої загинули і чимало турків. Противники визнання тих подій геноцидом також влаштували сьогодні на вулицях Стамбула масову демонстрацію.